Сторінка 124. Леонід Глібов, 1827-1893 роки. Леонід Глібов – відомий український поет і байкар. Сподіваємося, вам цікаво дізнатися, якими були в дитинстві люди, що стали відомими, уславились у віках. Леоніда Глібова називали пестливим ім'ям Льолик. Він змалку любив доглядати за квітами. Зверніть увагу, був маленьким хлопчиком, а переймався не іграми і пустощами, як більшість у цьому віці, а дбав про красу, значить, умів бачити її. Його називали королем квітів, а знайомі і родичі, вітаючись, казали йому: «Здоров був, Льолику, квітчастий королику». А ще Льолик мав доступ до багатої бібліотеки пана, у якого працював його батько, тому для малого хлопчика був відкритий світ книжки. Мабуть, для вас, сучасних школярів, це не така вже і перевага – мати доступ до книжок. Дозвольте з вами не погодитися, адже в той час не було джерел інформації, які ми маємо тепер. Телебачення, радіо, мережа інтернет. Основним джерелом інформації тоді була книжка. Глібов прославився як автор пісні «Журба», що стала народною. Запам'ятайте її початок, адже ви не раз її почуєте в майбутньому. Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай густесенький, неначе справді рай. Митець написав багато творів для дітей, серед них байки, вірші і віршовані загадки. Свої твори для дітей він підписував псевдонімом Дідусь Кенир. Цим прізвиськом називали батька Глібова, який колись купив співучу пташку канарку. Дитячі твори письменник друкував у львівському журналі «Дзвоник», кожний номер якого діти чекали з нетерпінням. Химерний, маленький, бокастий, товстенький, коханчик удався, у тісто прибрався. Чим смачним напхався, в окропі купався, на смак уродився, ще й маслом умився. В макітрі скакав, недовго нажився, у дірку скотився, круть, верть та й пропав. Хотів був догнати, шкода шкандибати. Лови не лови, а як його звати? Лінуюсь сказати, а ну те лиш ви. Тож, діду коханий, вареник гречаний, кричить дітвора, чому не вгадати? Не бігать шукати такого добра.